Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. У відео, яке я виклала вчора, цвітіння у листопаді, вам дуже сподобалися мої пелори. Ну, то я вирішила ще їх показати окремо у відео, проговорити. Оцю орхідею ви бачили, це кімоно в мене в пелорі. Продовжує вона цвітіння, доростила ще бутони, і ось ця квіточка, це вже у нас іде осіннє цвітіння. Дуже подобається, наскільки відрізняються кольорові забарвлення на квіточках в залежності від сезону, коли орхідея квітує. Ну, тут я думаю, що орхідейка буде в мене гарно працювати, бо тут вона ще розголуджується, і квіточки будуть ще від неї дуже довго радувати мене, а я буду ділитися цією красою з вами. Ще в мене є ось така краса, це пірат Пікоті у мутації тюльпан. Піратик в мене є в трьох варіаціях. Стандарт. На жаль, стандартний кущ почав скидати корінці в закритій системі. Я зробила купу отворів, не діставала рослину з горщика. Сподіваюся на те, що вона відновиться і наростить корінчики, тому що ця орхідея мені дуже сподобалась. Також в тому році мені на Новий рік подарували пірата Пікоті в метелику. І тепер я зібрала всю колекцію, в мене тепер пірат є і в тюльпані. Це одна із найулюбленіших моїх мутацій. Подивіться, яка квіточка така неймовірна. Мені дуже подобається. У нас зараз за вікном день, але дуже така похмура погода, яка мені не подобається. Знімаю я орхідею, щоб було гарно видно, з додатковим освітленням, а саме кільцева лампа. Надихаюся, піднімаю настрій собі своїми рослинами чудовими, орхідеями. І думаю, якраз і з вами поділюся красою. Це орхідея Монтрьо, чудовий пелор, крупноквітковий, дуже такий насичений колір. Можливо, камера погано передає, тому що я коли знімаю вам красу орхідей, я бачу рослинку зовсім по-інакшому, ніж вона в камері. Але вона просто неймовірно фантастична. Цей пелор мене не залишив байдужою.
Ну і ще хотіла вам показати більш детально з максимально близького ракурсу орхідею Ембріон в мутації бабулеточка. Мені вона запала в душу тим, що має таку дуже яскраву, але в той самий час насичену кольорову гаму своїх пелюсточок. Квіточка не маленька. Така вона кучненька, гарненька. Також тут така красунечка. Це в мене вже не перша бабулетка, в мене бабулетка є Тамара або Бологна. Я для себе обираю назву Бологна. Така червона насичена воскова квіточка, яка ароматить. І тут в мене ще от така гарнюська є. Я думаю, що в таку погоду я не одна ходжу і задивляюся в ці яскраві сонечка, в ці чудові орхідеї. Ну як можна їх не любити? Мені так вони подобаються. Бувають моменти, коли вже нічого не хочеться купувати, а бувають такі моменти, що хочеться більше, більше, більше орхідей, щоб просто підняти собі настрій. Ось такий на сьогодні був огляд моїх мутантиків поближче. Діліться, чи подобаються вам орхідеї з такою мутацією і які орхідеї ви маєте, або ще б мені порадили придбати, які, на вашу думку, будуть дуже гарно для моєї колекції. Я вам дуже вдячна за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео пальчиком догори, коментарем. Також на моєму каналі є функція спонсорства або є донат на Монобанку. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам сонечка, натхнення сил, бережіть себе та своїх близьких.